Голова Сумської О В А Володимир Артюх під час брифінгу поінформував громадськість про те, наскільки захищений наш регіон від засобів повітряного нападу противника.
Щодо е, створення підрозділів П П О. Ми цю задачу теж з вами виконали, завдячуючи громадам, ми їх укомплектували технікою, ми їх укомплектували відповідним обладнанням, яке забезпечує їм виявлення повітряних цілей ворога і знищення. Нам допомагають Збройні сили, вище керівництво виділяє відповідні сили і засоби для підвищення протиповітряної оборони. Але, щоб ви розуміли, ворог – це е, високотехнологічний ворог, який має високотехнологічну зброю. І на всі наші оборонні, наші тактичні прийоми для того, щоб його збити, не допустити, він робить для того, щоб все ж таки виконати свої завдання.
Посадовець акцентував, що для влади всіх рівнів посилення фізичного захисту цивільного населення та забезпечення доступу людей до достовірної інформації, що пов'язана з безпекою, це пріоритетні напрямки роботи.
Перш за все, це захист населення, це наші е, системи оповіщення, це наші захисні споруди, це дії е, наших е, керівників на місцях районного, обласного і е, рівень громад щодо питань захисту населення. Він сьогодні стоїть у нас на першому місці.
На Сумщині для максимального захисту наших людей, міст і селищ робота над збільшенням кількості мобільних вогневих груп триває повсякчасно.